На некоторых моментах багато що.
Що чуєш зіркою?
Здоровенькі були. Це зрубана шерсть скрізь. Коротше, так як останнім часом знімати насправді мало що є, то буду знімати те, що вважаю за потрібне. А зараз маю зустрітися з одним Дмитром, який також веде канал на Ютубі. До речі, про сільське життя. Правда, вимушений був опинитися в такій ситуації, бо прийшли ваньки в його дім і сказали, ми тут прийшли наводити вам порядки. Дмитро цей має свій канал, який раніше присвячений був походам і активному туризму. Проте в зв'язку з обставинами і війною мусив переїхати на Уманщину. Ми йому допомогли знайти хату. Я раніше показував хати в селах, де переселенці зі Сходу налагоджують побут. Так от, одні з тих, хто не витримав такого випробування, поїхав, а хата залишилася вільною. До речі, непогана хата, є пічка, є всі умови, ну, не всі насправді, але необхідні для життєдіяльності. Не будемо говорити про зручності, але краще жити під більш-менш спокійним небом, ніж там, де постійно літають снаряди, при тому, що у сім'ї двоє дітей. Тому останнім часом він показує їх побут і життя в цих нових реаліях. Зараз я з ним маю зустрітися, бо пообіцяв йому дати покористуватися своєю бензопилкою, тому не знаю, можливо, щось зніму, можливо, ні, тому дивіться.
Зараз. Ні, так би можете якось відгородитися. Так вони як от з ферми заходять, отак, через двір.
В селі, якщо нема паркану, то нема діла.
Блін, я не знаю. Ну да.
Це я вже переконався, у мене кози, вівці, корови, і я такий, блін.
Ай. Тут таке ж не дуже страшно, ну хай.
Ну, то тоді йдуть дерева гризуть.
А, я дар... а, ну да, не посадиш такого щось.
Да, да. І я вже починаю вже кожне дерево обгорожувати.
От, знаєш, що мені вийде? У мене ж кури я завів, ну то ж мої, коротше, моїх я можу поганяти якось. А то за сусідські кури, ну, не будеш, я вже не буду скандалити, смислу нема, коротше, вже і осінь.
Ну да.
Але то, що ми все, що посадили, вони вигризають, коротше.
Нічого, звикай, сільське життя, воно таке своєрідне. Що, будемо знімати контент?
<laughs>
То знайомтеся.
А, ти знімаєш?
Дубровський без хвоста.
<laughs> Без хвоста зараз. <laughs>
До речі, да. А канал називається "Дубровский и хвост", і сьогоднішня історія почалася, бачите, з того, що хвост постраждав.
Ну да, поки я тут, то на нього напав. Бро... В селі, виявляється, бувають бродячі пси. Я звик, що в селах їх немає, бо або вони на цепку, або, або їх немає.
Або тут чийсь бешкетник ходить.
Та я може, і буває таке, що відпускають, що бродять, типу, під, підгодовують, і вони так ото.
Наскільки все печально, може підшити треба, чи там царапина, чи от як нас...
Зараз приїду, подивлюся. Ну, я так поняв, не дуже. Ну, ну звичайно, бо то вже таке бувало.
Блін, ну вже буде.
Він же ж у мене сам такий, що битися лізе.
Угу. Проїжджали повз повалене дерево. Вирішили тут потренуватися трошки і ще й людям поможемо запастись дровами. О. Ще, ще й людям помогли.
О, виключилось.
На нолік.
Да, на нолі.
О, значить вона роздуплилася. Можна по клумбі судити про мешканців в хаті. Пам'ятаю, коли перший раз сюди приїхали, тут е, ця картопля росла, да, в бур'янах?
Ну да, ну вони ще так посадили її дуже один до одного, ну, по суті, ну, треба ж було хоча б, ну, сорок сантиметрів витримати, там, ну, тридцять хоча б.
Ну да.
А вони так тук-тук одна до одної, коротше. А я так думаю, ну, ну, я ж не розумію, що, ну, з міста, з Попасної, але ж, ну що, у вас немає ні бабушки, ні нікого, що ніколи не бачила город вже далеко, бо бувало, що мене друзі на рибалку брали, я його з собою, і він там.
От вам справжнє життя в селі, без прикрас і постанов.
Так.
Буба, буба.
Ну, Буба їх не з'їсть, я думаю.
Коротше, для любителів сільського контенту ось трушний контент.
Коротше, вони расисти, оці білі, <laughs> вони рудих, коротше, довбуть, і вони як, коли я їх насипаю їсти, ці до, до, а, ну, якщо одна з них копне одну, вона біжить до мене, коротше, за захист. Оця, оця руденька за мене, мене любить, ну, типу, за мене ховається, коротше.
Ручні кури.
Бачиш, вони окремо сховалися, типу, бо я...
Коротше, расисти, як завжди, білі, да?
Да, білі. <laughs> Своїх чіпають, а цих ні, бояться.
Часто використовуєш її?
Та бо для собаки варить, оце всі так сусіди говорять, а я так, ну, та я дуже, ми собаці, от ми варимо, наприклад, собі рис, я і собаки відсипаю.
Для собаки варити?
Тобто я окремо, ті, як вони варять, а я, а що ви ж таке варите? Вони дерть, там щось таке. Та ні, я знаю, що пшениця собаки, вона виходить, ну, не засвоїться пшениця взагалі.
Не засвоюється взагалі, не?
Тільки якщо там може, може бути, ну, якщо давати сирий той шлунок коров'ячий, в якому ферменти є. А так, ну, ну просто, типу, якась маса, там може якась частина засвоїться, ну, маленька дуже, там, маленький процент.
Угу.
Відсоток. Знаєш, процент, відсоток. Я не можу, я, я знаю слово відсоток, а я а звичка, ти ж.
Але ж процент він і є процент.
Да.
<laughs>
Це така класна розпадька, думаю, ух.
Коротше, люди, які пов'язані з туризмом, походами, ніколи не пропадуть в сільських умовах.
Да. Та, взагалі, я думаю, туристичні е, принаді, які вони ж, ну, ну такі, єдине, що зараз туристи не користуються е, сокирами і всім іншим, бо це, ну, всі ж ми е, напрямок всі ж на облегшення спорядження, да, ідеї.
Ну да.
Тому в мене була сокирка маленька, але зараз залишилась вдома і допомагає моїй матері. Каже, я собі якраз її тьопаю, каже, дрова. Ну, все пішло, да?
Ракетна піч.
Єдине, що не є мінус, вона швидко то зола накопичується і вже на, ну, погано горить.
Угу.
Та, соціалістичний цей котілок, блін, виручав мені постійно. Якщо щось з чайником не, не вистачає, хоп, так, без проблем. Тинць. Воду, воду кип'ятити в ньому класно, але варити ні. От каша пристає, молочка взагалі, я один раз дружина в ньому молочку поварила і все, не чіпай мій котілок.
Знайома ситуація.
Так, так прикипає, що я ледь віддраїв там. Звичайно, скло, і там місцями такі щілинки є ось у шклі.
Є, да.
І воно, да, коли вітер був, це похолодало, воно відчувається, що прям тягне. Так, треба зробити, як сусіди кажуть.
Але вже, кажеш, час від часу під, підтоплюєте, да?
Так, от коли поза в п'ятницю і в, і в суботу воно трошки так дуже так прохолодно і сиро, знаєш, думаю, та треба підтопити. І якраз тут було оці ж е, яблуня, що посип, ну, попадали гілки, плюс сусід допоміг, вони якраз під оті от, е, тюки, розчищали місце, і то понарізали мені так, ну, бачиш, скільки дров, то це все яблуня то валялося.
Угу. Угу, угу. Ну, я помітив, поки нема сильних морозів, є сенс топити хмизом, таким мотлухом всяким, да.
Та й, да, таке мелоч, да. Думаю, такі, знаєш, о, все.
Вам сюди нести чашечки чи там поп'ємо всередині?
Та може там, бо тут вже знову буде, да, лити, лити.
Там пічка є.
А ходімо подивимося, як.
Да, якраз.
Так от. Оп. Це ж ви понаносили всього, да? Тоді, я так поняв, все.
Да, я ще й допомагав їм тут трусити, вибивати.
Я думаю, що
Кажуть, блогер, нічого не знаємо. Палку в руки пішов, повішав і труси.
якась тряпочка, я її не чіпаю, поки що думаю, але.
Там зараз тряпочка всередині.
Да, да.
Е, є такий, <laughs> я, я вдавався до подібного. Е, коротше, дивись, всі оці канали між собою пов'язані.
М.
І якщо тут топиш, а хата холодна, може бути таке, що з нього буде виходити дим вниз.
Ага.
І, можливо, з метою, щоб закрити ту тряпочку туди і вставили, бо мені раз довелося стару подушку туди запхати.
Коли я дивився на твоє відео, як ви там готуєте в цій печі, так кажу, ай, думаю, от було б класно, думаю.
Та ви кайфанете, ти що, це такий, це такий досвід.
А Ксюха не хоче, бо вона, да, по-любому копа, ко, копоть піде, да,
Ні, ну поки не хочу, бо потім це все.
Дивись, невеличкий лайфхак.
трошки, по-любому.
Якщо раптом ви довго її не топили і, і з'ясуєте, що звідти почне випадати дим, а може таке бути, якщо там, ну тут система складна, капець, самому цікаво її е, подивитись, що там куди уходить.
Угу.
Починай спершу звідти. Тобто ти запалюєш там просто хмиз, вона ковтає дим, і вже ти уникаєш цього випадання диму через цей комен.
Там?
Ага.
Далі, коли вона вже тут ковтнула, уже тяга пішла, тоді вже продовжуєш там основну грубку палити, і вона вже далі тягне все.
А я кайфую, мені оце віконечко подобається. І там ще вишенька. Ну, правда, ще буржуйка сусідська, але от вишенька <laughs> все одно є.
Та взагалі круто, да.
Да, це її така мрія, щоб вишневий сад був.
І пробувала, ну от картоплю просто кидала, наприклад. Нормально, духовка також пече.
Працює, да?
Да, да.
У нас духовки немає. Це ж більш уже такий...
Тобто я чекаю, як похолодає, пиріг хочу спекти.
А у вас же ж там, да, це ж тут, бачите, така напряму, да?
<laughs>
А у вас же ж, пам'ятаю, так воно так закругляється, так якось цікаво.
Ну, у нас по, у нас по такому принципу. Тобто, якщо взяти, що отут нічого немає, то у нас воно йде отак. Раз, лежанку протопило, потім воно сюди пірнає, і у нас комен в цю сторону виходить. Але оцей вузол, це взагалі щось цікаве.
А воно, мабуть, воно і з металу таке враження, чи ні? Таке, таке враження, що воно не, не з глини, бачиш?
Це та ділянка, ну, коротше, тут...
Чи з глини, ля?
Ні, тут глиною все замазано, але листи залізні точно там використовували.
Але це листи, бо воно видно, що глина якось дуже рівно. Там сусід.
Пробули. Ми його завтра покупаємо.
На вулиці, ну як плюс, вже п'ять, сьогодні чотирнадцять, да, не дуже то й жарко. Ну для нас це вже не жарко. Коротше, це нападало е- сухих гілочок ще коли тепло. Ну, коли тепло, ну тобто, коли сухо було. Е, з яблунь, з, навколо яблуні. І це з яблунь я збирав, збирав, думаю, ні, я знаю, що вони класно горять, бо я такими, е, коли в поход хожу, і такими розпалюю.
Угу, угу.
Думаю, вони класно горять, навіть коли мокрі трохи.
А це що тут телефоні?
Опа.
Да, як твій тато, бачиш.
Що? А що робить? Он там твої підписники мене в коментарях вже
Ті самі звички.
Скрізь під прицілом.
піщать. Коли, коли Dimon Proidysvit ви запилить відоси?
Куди не
Ну, не знаю, був дуже зайнятий, мабуть.
На, жуй.
Так що чекають і <laughs> мій відос з тобою, і, тво, і твої. Так що там вже.
Щось скліпаємо.
Я бачив? Дивись.
Треба буде давно, давно занести, вона трохи волога, бачиш? Не трохи волога.
Тут можна просто сидіти і медитувати. В куточку.
Угу.
О, Діма, вот эту блестяшку на, поклади.
Прикольно.
Точно.
Ловити дзен.
Вечірнє чаювання.
Це не симпатично, але дієво.
Сидить в кутку.
А, ну
Та що, нормально.
А ну, телефоні.
Ого.
Опа.
Ого.
ціле фаєр-шоу.
Та да.
Ага.
Класно.
Це на день народження подарували.
О, от, от, о, о, заєць, заєць.
Вау!
Ух ти класний який. Світа, ти бачила, який він прикольний?
Якщо дуже коротко, через кілька днів після того, як Дімон взявся пиляти дрова, його мобілізували. Зараз він навчається на військового. І от я заїхав допомогти закінчити порубати дрова. Поки Дмитро навчається військовим справам, його улюбленець, бачите, замість того, щоб бігати і вивчати село, мусить охороняти територію. А ми, дякуючи З С У, маємо можливість пити каву на свіжому повітрі і рубати дрова <laughs> дружині військового.
Дякуємо.
Але отака двадцять п'ять гривень.
Скільки така пляшечка? двадцять п'ять півторашечка.
Ну, це недорого.
Тобто трьохлітрова банка зараз п'ятдесят.
На базарі шістдесят. В Умані.
Ага. А якщо тут з рук, то вже не, не вийде.
<laughs> Не вийде, бо вони так, вони не ризикують.
Поняв. Угу.
Вони навіть собі не залишають.
У нас? Угу.
У них такі об'єми вони мусять здавати, що...
Угу. У нас в селі е, своя клієнтура набита, і якщо ти дуже захочеш, то, можливо, тобі навіть і не лишиться. Тобто є люди, які регулярно беруть постійно.
Да.
Дякую. У нас в селах м- із гарбуза цінується тільки насіння. А решту такого віддають коровам або просто гниє на городі, коли можна з них робити ось такі крутезні цукати. Дуже смачні. Гарбузова курага. О, хай Дімон подякує моїм патреонам, завдяки яким колись я придбав цю ляльку. Цікавий, нетиповий трохи <laughs> з руками. А, ні, не радянський, якийсь, якийсь заморський. Да, зручний. Наприкінці хотів би дещо вас попросити, особливо тих, в кого є малі діти і бажання підтримати тих, кому зараз це необхідно. Вперше, коли ми познайомилися з Дмитром і його дружиною Оксаною, вона презентувала Дем'янчику книжку, співавторкою якої сама і є. Збірка казок «Мандрівний вітер» написана спільно з письменниками з різних куточків України. Вона створена з якісного паперу, написана українською, доповнена ілюстраціями і містить ку ар-коди з посиланням на авторів. Я був би дуже радий, якби ви підтримали українського творця і придбали своїм дітлахам такий подарунок. З нею не занудьгують діти і згадають про бешкетне дитинство дорослі. А автор буде вдячний, що його робота була оцінена. Не будьте байдужими, цінуйте людей, які щось створюють в той час, коли інші захищають нас від тих, хто прагне все руйнувати. Слава Україні!